Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, двадцять четверте квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні Микола, Антип, Прохор, Петро, Олександр, Горацій, Яків, Людмила. Талісманом людини, народженої двадцять четвертого квітня, є гранат. За давніх часів цей камінь коштував цілий статок, адже вважався одним з найдорожчих. Гранат вважають каменем пристрасті. Він допомагає в коханні, відновленні втрачених емоцій, поновленні відносин між чоловіком та жінкою. Народний календар. двадцять четвертого квітня в церковному календарі День пам'яті мученика Антипа Пергамського. Він був учнем Іоанна Богослова та єпископом Пергамської церкви. Цього дня не варто працювати на полі чи городі. Цей день не підходить для висаджування городини. Не рекомендується вишивати, шити, в'язати та займатися іншим рукоділлям. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Якщо йде дощ, буде багато грибів. Якщо вже зацвіла верба, чекайте на потепління. Небо червоне вранці, всю весну буде дощ і холод. Святого Антипа вважали покровителем і цілителем, допомагав позбутися зубного болю і інших хвороб. Вважалося, якщо у людини болів зуб, то треба двадцять четвертого квітня прикласти до хворого місця срібну монетку, а потім її вийняти, зробити в ній отвір і підвісити до ікони мученика. Зовсім скоро після такого обряду зуб переставав боліти. Принаймні так вірили наші предки. Святого Антипа в народі називали половодом і казали: «Антип води розпустив, Антип без води, засіки без зерна». За останні сто тридцять років двадцять четвертого квітня максимальна температура повітря досягала позначки двадцять шість цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Мінімальна ж складала мінус три цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині тридцять одній хвилині, а зайде за горизонт о двадцятій годині одній хвилині. Це був народний календар.
Час летить невпинно, тільки не для нас. І чарівні миті бережем щораз. Свій вогонь кохання пронесем в життя, двох сердець єднання, вірні почуття. Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання у серцях палких з вечора до рання. Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання у серцях палких з вечора до рання. Нас веде кохання, цей чудовий світ, стану на світанні, у росі весь світ, бо кохаєм щиро, як останній раз, збережем до віку цей казковий час. Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання у серцях палких з вечора до рання. Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання у серцях палких з вечора до рання. Тільки ти і я Будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання у серцях палких з вечора до рання. Тільки ти і я будемо з тобою, я любов твоя, а ти моя доля, і щасливі ми, бо цвіте кохання у серцях палких з вечора до рання.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступний тиждень. двадцять четверте квітня. Короп. Домашнє відвідування підопічних Червоного Хреста з десятої до п'ятнадцятої. двадцять п'яте квітня. Короп. Домашнє відвідування підопічних Червоного Хреста з десятої до п'ятнадцятої. двадцять шосте квітня. Деснянське з десятої до п'ятнадцятої. двадцять сьоме квітня. Рихли з десятої до п'ятнадцятої. двадцять восьме квітня Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. Соціальна реклама. До уваги жителів Коропщини. Розклад служб у Успенській церкві в Коропі на понеділок о сьомій тридцять панахида, потім літургія. Панахиди на кладовищах Коропа. Понеділок о тринадцятій нуль нуль на Центральному, вівторок о дванадцятій нуль нуль Вознесенське кладовище, о тринадцятій нуль нуль Михайлівське. Христос воскрес, воістину воскрес! Релігійна громада Православної церкви України селища Короп інформує, що загальна поминальна панахида відбудеться у вівторок, двадцять п'ятого квітня об одинадцятій нуль нуль в Коропі біля Іллінської церкви. Молебень буде здійснювати благочинний Бахмацького району, капелан, настоятель Свято-Покровського храму міста Батурин отець Роман. Повідомляє релігійна громада Православної церкви України селища Короп. Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні, двадцять четвертого квітня, свій ювілейний п'ятдесят п'ятий день народження святкує Рулько Микола Іванович. Чудову людину, вірного друга, товариша зі святом вітає колектив спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» на чолі з керівником підприємства Мальцевим Віктором Федоровичем і дарують ось такі чудові слова. У день п'ятдесятип'ятирічного ювілею вітаємо вас з приголомшливим віком. Так, вже не юність, не молодість, а мудра зрілість, життєвий досвід і заслужена повага. Бажаємо вам весняних посмішок, літнього тепла, осінніх фарб і зимової стійкості характеру. Нехай усі наші побажання долетять за призначенням і неодмінно здійсняться. Зустрічайте новий день з посмішкою, запалом, очікуванням дива. Сьогодні ювілейну стоптану стежину. Та спокою нема для ваших ніг, бо пройдено життя лише частину, попереду багато ще доріг. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна, нестаріюча душа. Смійтеся більше та менше сумуйте, щораз багатійте, ще краще газдуйте. Хай думи ніколи спочину не знають, хай легко, мов крила, добро пригортають. Хай серце ще довго тріпоче у грудях, живіть до ста років на поміч всім людям. Здоров'я міцного вам зичимо щира, ласки від Бога, від людей добра, на многії і щасливії літа.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.
Нагадаємо, це було вітання для Рулько Миколи Івановича від колективу спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп». Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.